Дитина йде. Де дитина йде?
В зал.
В зал. На ніч. На ніч у нас. Так. Ще не ніч, ще яка година? По п'ятій. Десять. Ще нормально, так? Так. Добре. Ну що, друзі, так як я казала, ми ще сьогодні йдемо до доктора. Задом наперед бралася, чекайте. Ну, та й таке буває, друзі, що зробити. То знаєте, вже така старша людина, та й... Ой, коротше, друзі, що, я зібралася. Чоловік зібрався, вже мене чекає, бо треба йому взути капці. І що? Ми вирушаємо до зубного, в магазин. Трохи запасом беремо час, бо далеко йти і дорога тяжка. Ну, коротше, що, вирушаємо. Ви йдете зі мною. Я вже казала, куди я, туди й ви. Ну що, друзі, пішли. Друзі, в нас дощ. Дивіться, який. Який мокрим снігом, але дощ. Тато вже побіг перший. Так, я переходжу, чекай. Фіртку закрив. Боже, а то що таке нині зі мною? Щось я дуже нині розсіяна. Фіртку забула закрити. Переходжу швиденько, швиденько, швиденько побігли. Так. Ідемо, друзі. Аж туди, в самий кінець, на початку Теребовлі. Ідемо помалу. А в нас, друзі, сьогодні цілий день сирени. Цілий день тривоги і тривоги. Коротше, нічого. Наше П П О зі всім справляється. Хлопці молодці. Ой. Йду. Ми вже є, приждайся. Я ще до магазину ходила, купила продуктів, бо потім будемо вертатися, буде вже пізно. Чекаю. Нікого нема. Тільки ну ми, все остатнє, так? Чекаю. Що таке переживати, як з цим боротися, а? Сьогодні пломбують канали. Я, друзі, канали самі більше не люблю, коли пломбують, вже як пломбу ставлять. Це найлегше. Канали ще таке трохи не дуже приємне. Ти не боїшся?
Ні.
Він боїться, друзі, та він боїться. А що б я казав? Що я такий трусішка, трохи боїться. Друзі, ми ж йдемо додому. Так, тат? Він такий нетерплячий. Чи то всі такі чоловіки нетерплячі, я не знаю. Я якби сиділа в коридорі чекала, знаєте, я би не знала, що він такий нетерплячий.
То брехня.
А я сиджу з тим лотком, йому тримаю. А він в мене такий нетерплячий. Я кажу, добре, що ті чоловіки не родять. Бо якби родили, вони б <laughs> не годні були витримати, так? Так? Ага, ні. Йдемо, ще трошки будемо вдома.
Від пару.
Так, друзі, я вже є. Помічник мій є. Так, ти є?
І.
<laughs> Ми зараз будемо пекти піцу. Не звичайну піцу, а рибну. Крабові палички там йдуть. Е, тунець консервований, кукуруза консервована. Е, яйця я вже поставила варити, на твердо мають бути. Що ще? Майонезна сіточка і сир. Сир, твердий сир. Коротше, зараз будемо пробувати, що воно вийде. Так, на тісто я замішала. Друзі, як завжди роблю. В теплому трошки молоці розбавляю е, дріжджі, посолю, е, даю трошечки маргарини, одне яйце і мука. Все замішала і розкатала. Воно трошки вже постояло, чуть-чуть піднеслося. Ще забула, цибульку треба, щоб була пожарена. Сир натерли, крабові палички натерли, яйце зварила, тунець добре відсідити, щоб олійки не було, своя консервована кукурузка і майонез. Так, усе, друзі. Формую. Так, друзі, спочатку викладаємо цибульку, ту, що ми пожарили. Так. Я не дуже багато цибульки, якщо чесно, пожарила, бо мої хлопці не дуже люблять, друзі. Тому по рецепті, але не багато. Бо можуть не їсти, а мені треба, щоб вони їли. Так, розрівнюємо гарненько. Так. Ось так. Добре. Тепер зверху тремо яйце. Так, натираємо яєчко. Так, друзі, наступний інгредієнт – крабові палички. Так, друзі, тепер тунець. Тунець, певно, ми тако будемо виложувати. Я взяла дві баночки, бо це маленькі баночки. Ну, я взяла, то я мала. Бо це. Мала, то нам мама передала, то я мала, але там це. Але я знаю, що тунці є і більші баночки можна купити. Більшу, може, одну і вистачить. Так. Так, і кукурузка.
Так, друзі, тепер з майонезу робимо сіточку. Але бачите, в мене є такий майонез, ну великий він, що він відкручується. Я з цієї сторони зробила такий розріз маленький, щоб можна було зробити е, маленьку сіточку, ну, маленьку струю цього майонезу. Ось так. Я не знаю, наскільки в мене сіточка, але думаю, рівномірно я всюди поставлю. Ось так. Так. Так, друзі, і фінал. Сир. Сиру я трошки більше взяла, бо... Та бо що, та бо досить маю. Знаєте, якби купила, то би купила, може, менше. А так, мама вислала, та й ми такі во герої. Добре. Гарненько сиром. Я, знаєте, друзі, мені здається, воно не може бути несмачно, бо тут е, такі всі інгредієнти смачнющі, що мені вже слюнка тече. Нам зараз запікати. Ось так. О, в мене так багато, в мене як торт вийшов, друзі. Дуже багато начинки. Так, ставлю запікати. Так, друзі, усе я спекла. Зараз буду різати і будемо робити дегустацію. Так, тато вже чекає <laughs> на дегустацію зараз. Що, ще один?
Так.
Так, усе. Так, Бумік чекає своєї черги. Щось дуже засвічується, не знаю чого. Тато дегустує помаленьку. Гаряча, правда?
Нормально.
Добре.
Може бути.
Зараз я буду пробувати.
Відповідати.
Ну, а певно, що ну що ж ви без мене їсте? Добре. М. Дениска, об'єктивну думку прошу висловити. Як тобі?
Добре.
О, все, якщо дитині сподобалося, друзі, значить супер. Але я вам кажу, це таке більше, ну, елітна піца, там йдуть таке всяке. Добре. Так, так.
Угу.
Угу. Так, друзі, все. Ми повечеряли. Така досить ситна вечеря була. Що сказати? По правді. Тато, по правді.
Нормально.
Нормально. Друзі, ситно, смачно.
Ситно.
Але, щоб не бути, як там, многословно, по-українськи як буде? Ну, коротше. Лишилося ще один маленький шматочок е, Артурові. Ну, як ж маленький, та не дуже маленький, такий, <laughs> такий трохи є, йому вистачить, бачите. Смачно, але якщо е, не маєш тих інгредієнтів, то трохи дорого, друзі. Подивіться, мені сьогодні пішло дві баночки тунцю, цілий кусок, такий шматок е, сиру, такий досить багато. Крабові палички, е, яйце, ну яйце своє. Ми майже все своє мали, окрім крабової палички. Я докупила і майонез. Так що, якщо на свята готувати, то можна сміло собі взяти і себе порадувати таким смачненьким. А якщо тако на повсякденно, то ну, хіба маєте можливість. Я, якщо б не мала е, зараз тунцю, сиру, того всього, то не знаю, чи би приготувала, бо для нашої сім'ї це трохи дорого. Якось так, добре. Але ми сьогодні поїли. Пані Мирослава, дуже вам дякуємо за рецепт. Е, такі, знаєте, насолода була, так, насолодилися гарно. Якось так. Добре, друзі. Сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. Ми йдемо господарку ходити вже доволі пізно. Усе, друзі, здоров'я вам, терпіння, наснаги, удачі, всього найкращого. Все, друзі, па-па-па-па.